Тетяна Демчук – мати загиблого захисника Богдана. Він був нацгвардійцем. Росіяни вбили його у віці двадцяти шести років під час оборони Маріуполя двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого. У військового залишився семирічний син Михайлик та дружина Надія.
Він їх посадив на евакуаційний автобус, і ну, вони не хотіли їхати, не хотіли його залишати. Як, але він просив. Вона, невістка хотіла залишитися, Надійка, а, а от Богдан, він старався, тому що він знав, що буде небезпека. І він казав їм, вони кажуть, ми не хочемо. Він каже, ну от ви їдете на три дня, на три дня. І так вони їх умовили.
Пані Тетяні жодна матеріальна допомога не поверне дитини, та й отримати її надскладно. Перші гроші від держави побачила лише через рік після смерті сина. Каже, найважче було отримати довідку про смерть. Тіла Богдана рідні до сьогодні не поховали.
У нас була процедура отримання свідоцтва про загибель через суд. І потім була довга процедура отримання актів Ен один, Ен п'ять і акту В Л К. Це дуже довго. Це було дуже великий наплив також цих справ. Наша військова, і ми получаємо через військову частину, тому що військові частини З С У, в них є військовий військкомат. І рідні йдуть до військкомату і отримають там допомогу. В нас такої можливості Національної гвардії України немає. Ми співпрацюємо лише з нашою частиною. Наша частина знаходиться аж в Кременчук.
Після смерті рідних родині у горі важко перелаштуватися на бюрократичні процедури.
І дуже важко тим же рідним і тим же пораненим сконцентруватися на якихось своїх юридичних питаннях, тим більше на їх якомусь реальному втіленні. Тому ми стикаємося з такою проблемою, з такою проблематикою, що люди зовсім не знають, що їм робити. Десь, як кажуть в народі, чули дзвін, не знають, де він. Знають, що якісь виплати належать, але які, яка їх структура, які суми, ніхто нічого не знає.
Адвокати кажуть, потрібно дотримуватися алгоритму. Перше – отримати свідоцтво про смерть і обов'язково лікарське свідоцтво про смерть. Також потрібно рішення В Л К та документи, що підтверджують родинний зв'язок.
Слід звернутися до військової частини про отримання з документів про проходження служби родичем. Що це може бути за документи? Накази про зарахування до списку особового складу військової частини, або і також, само собою, отримати копію наказу про відрахування зі списку особового складу військової частини, отримати документ, який посвідчує обставини загибелі військовослужбовця. Це може бути як висновок службового розслідування, так і висновок В Л К.
фактично.
Наразі Кабінет міністрів України спростив процедуру визначення родинного кола військовослужбовців, які мають право отримувати грошову допомогу від держави. Так само окреслив чіткий перелік державних органів, які володіють такими даними.
Ну, зараз набагато покращилась робота, скажімо так, кадрових підрозділів З С У. Вони отримують інформацію від військовослужбовців і її фіксують в особовій справі, фактично. Там спеціальна карточка є, до якої вносяться всі родичі військовослужбовця.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.